Привіт, з вами парфумерна Ю, і сьогодні я ось така весняна. Я дуже радію весні, новим парфумам. Вони до мене нарешті то приїхали, бо я так довго чекала парфум від GParfums. Просто у мене була істерика, вже не тиха. Я писала там в чати і там благала: будь ласочка, будь ласочка, хочу мілфу, хочу мілфу. Мені хотілося мілфу, це парфум з туберозою, я потім трошки пізніше про нього розповім. Поносити, коли є така прохолодна погода. Я зараз вам буду розповідати про ті новинки парфумів, які до мене доїхали. Доїхали GParfums. GParfums, тримайся, розказую, як ми і домовилися всю правду. Правда і тільки правда, більш нічого, окрім правди. От, і я буду розповідати про чотири парфуми від GParfums. Це Люцифер, це Elixir Womanity. Потім, звісно, про Мілф. Вот, вони зараз в таких флакончиках, тут тридцять мілілітрів, нарешті то. Але супротив дуже був такий, знаєте, але я дочекалася, тридцять мілілітрів. Це для мене, це для мене. Так. І про парфум, який пахне, наче ви в конюшні, або в вбиральні, ні, або в шкільній збиральні, <laughs> яку не встигли прибрати. Ви мене розумієте? На що такі парфуми робить GParfums, буде пізніше. Ну що, погнали? Та почну я зараз з парфума, який мені дуже сподобався. Це парфум просто, ну, неочікувана така радість. А, називається він Elixir of Womanity. Будь ласочка. Ось такі пробнички. Я не дуже люблю такі пробники. Я оцей намаз, я просто його не люблю. Але що поробити, GParfums робить е, ось такі тільки пробнички і ніякі інші. Чому? До речі, таке питання. Це, це, це незручно, це дуже незручно. Якщо, наприклад, от тут три мілілітра парфума, це можна розносити, поносити, але от это вот достоять, вот это вот, вот это вот і вот это, вот это, я просто я не люблю. Ну, я не знаю, як боротися. Я люблю ось такі От такі от. Ось такі. Отут три мілілітри і тут три мілілітри. Бачите? Я вам спочатку покажу, як виглядає флакон. Я так вдячна GParfums за те, що є тридцять мілілітрів. Боже, дуже вдячна, дуже. От, Боже, там хто-то мені пише нашу. Так, флакончик дуже приємний, маленький, як і Мілф, тридцять мілілітрів. А тепер про сам парфум. Ну, що я можу сказати? По-багатому, дуже красиво. Знаєте, такий вайб мені, ну, мені з дев'яностих, з якихось таких квіткових класичних парфумів. Значить, що тут? Тут є жасмін, як написано, білий мускус, потім пелюстки троянд, гарденія. Гарденія, до речі, тут дуже така, знаєте, якщо не соло, то вона дуже така гучність, ну, більш ніж інші там ноти. Потім підглядаю амбрета, білі квіти та фрукти. Ну, фрукти я не знаю тут, чи вони, вони тут якось таким фоном, але дуже красиво. Боже, що ж тут таке зі світлом? Але дуже красиво скроєний цей парфум. Це така, знаєте, пошана якимось класичним, повторююсь, квітковим ароматом. Вот. І, ну що, цей парфум для мам, цей парфум для таких жіночок, які люб-, люблять аромати, щоб воно так, знаєте, м'якеньке огортало, щоб вона була наче така квітка. От якщо, наприклад, ви носите там якесь кашемирове чи пальто, чи палантин, боже, це буде дуже красиво зараз, якщо от зараз цей парфум носити. І, до речі, чому я не зробила, ну, огляд, коли до мене приїхали ці парфуми, тому що мені хотілося їх розносити. І ось цей парфум я встигла розносити, дуже мені сподобалось. Я така, знаєте, вагаюсь, чи купувати, чи ні. Мабуть, куплю. Так, наступний парфум буде Люцифер. Ось такий флакон. Це, до речі, така кришка може йти, я не знаю, ну, мабуть, до п'ятдесяти мілілітрів, хоча треба спитати. Ви можете зайти на сайт GParfums, Та зробити замовлення, от, і спитати, чи можна таку кришечку. Бо це, звісно, дуже гарно. Отже, про Люцифера. Ну, по-перше, я вже нанесла, ну, я, коли я готувалася, я нанесла, бачите, який колір. У мене є, опять же, починаю брюзжать. Значить, окрім ось цих не дуже для мене приємних пробничків, для мене завжди я дуже боюсь ось такого кольору парфумів. Вообще, взагалі я боюсь окрашених парфумів, тому що коли ти їх наносиш, вони залишають слід. Бачите? Це для вас такий маяк. Якщо ви будете наносити, робіть це або на волосся, або на якусь темну одежу. Бо я дуже боюсь якихось таких, щоб не було п'ятин потім, плям. От, нанесла я. Хватить брижати, Юля. <clears throat> Значить, що у нас з цим парфумом? Цей парфум, цей парфум, а, написано яскравий білоквітковий парфум для тих, хто не боїться привертати увагу. Е, от, і е, тут Люцифер такий, а, знаєте, в образі Люциферушки. Ну, він такий, наче лагідний, такий дуже, знаєте, дуже жіночий, з такими якимось ласковим підкатом, як то кажуть. Чому? Тому що тут жасмин, тубероза, гарденія, груша, біла, біла троянда, лілія, пачулі, ваніль, мускус, слива, персик, зелені ноти. До речі, ось цей парфум Люцифер і вот этот еліксир Womanity має, я так розумію, одну базу. Тому що вони схожі в базі, я вже встигла і той парфум на кожу нанести, і той. Коли вони розкриваються, там є таке трошки, ну, не однакове звучання, але дуже такі, знаєте, перекликаються такі. О, Боже, як блікує мої окуляри. От. І тут, якщо є тут тубероза, тут є біла троянда, груша, гарденія, лілія, то для мене цей парфум, опять же, жіночий. Боже, ну застріліть мене, я не знаю, як вам просто розказати, але для мене це жіночий парфум. Пара-пара-пам. Пу. От. Він дуже сучасний. Якщо ось це класика, да, квітковий парфум, то тут я хочу сказати, що тут таке сучасне звучання за счет чого? Я думаю, за счет Е, зелені ноти, вони такі драйвові трошки, драйву додають. Потім тут є мускус, персик. Ну, це таке, знаєте, таке цікаве звучання. Ну і пачулі. Ось, мені що подобається. Тут я дуже чую пачулі. Чому я дуже люблю цей парфум? Для мене цей парфум просто про жіночість, про саму жінку, так пахне її тіло, солодке, бажане. Так воно і є. Як це зробив парфумер Олег Грабчук в GParfums, це просто для мене магія. Він взагалі якийсь маг, він не парфумер, я так думаю. Я не знаю, чи він буде на мене ображатися чи ні, але ж це просто якась для мене, ну я не знаю. Це просто, знаєте, Зюскінд парфумер відпочиває. Коли там Гренуй хотів зробити парфум, щоб його там всі бажали та любили, ось цей парфум для бажаної жінки. Роблю. Ой, які, кстати, до речі, дуже класні а, спреї тут. Боже, дякую, дякую. О, дуже люблю цей парфум. Шаную. Це парфум про туберозу. Про туберозу, про квіти. Отже, зараз буде про вбиральню. Я казала, що я буду розповідати все дуже, знаєте, правдиво. Показуємо флакон. Ну, флакон так, знаєте, приваблює. Дуже він такий, знаєте, ну, цікавенький, цікавенький. Ну, це, це, мабуть, п'ятидесяточка. І тут е, така кришечка. Дякую, дякую, GParfums. Просто. Є на що подивитися, в руках потримати. Ось цей парфум би я купила, просто поставила на полицю і більш нічого з ним не робила. Чому? Тому що, е, як коректно вам розповісти про цей парфум, це запах, якщо ви заходите на конюшню і там ще не встигли прибрати нічого, ну ви розумієте мене, да? І такий запах тепленького. Оце воно. <laughs> Або шкільна вбиральня. Для мене це шкільна вбиральня. Коли, наприклад, Її користуються, але ж поки що не прибрали там все. Фух, я не знаю, як коректно сказати, але цей парфум – це просто для мене магія та витвір мистецтва, як то кажуть. Чи купила би я такий парфум? В колекцію так, якщо я парфманьяк і мені, ну, хотілося б щось такого, знаєте, цікавенького, чого ні у кого нема, щоб здивувати, так, я б купила цей парфум. Але куди його носити? Здивувати можна. Я, наприклад, зробила пару пшиків на блотер та винесла потім на повітря, тому що тут, ну, у моїй майстерні та кімнаті був такий <laughs> амбре, штин, я б сказала. От. Але ж я потім вирішила, думаю, ну чому, Юля, ти така, знаєш, перестань. Давай, нанось, нанось на руку, нанось. От, я нанесла на руку. Дуже дякую, до речі, GParfums, тут так щедро три мілілітри, це мені і на наступне життя. Це хватить, я думаю. І, ну, це залишу у спадок нарешті. Ну, я просто не знаю, ну, я не знаю, як коректно сказати. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, дифузний. У цього парфума а, такий трошки агресивний вайб. Е, от що тут написано? Нішевий, анімалістично-шкіряний, а, буде до вподоби прихильникам ніші та анімаліки. Я нанесла його. От я кажу швидко, щоб вам дуже не розводити розлюлі маліну. Значить, пахне на а, моїй шкірі а, спочатку тепленьким, <laughs> тепленьким, із-под коня, кінь, ляп, і оце тепленьке, оце воно як пахне, ви розумієте, да? Потім е, воно розкривається шкірою і такою взмиленою конячкою. Ну, це от така животіна. Е, потім награмота, касторіум. Касторіум, да, він дуже чутний. Ну, на шкірі зовсім інше звучання. Але ж треба якось витримати ці от ці півгодини чи годину, як воно пахне тепленьким з-під коня, я перепрошую. Ну, коротше, я не знаю. Якщо ви дуже полюбляєте щось дуже незвичайне, і вам а, хочеться, знаєте, когось здивувати, купуйте, бо парфум Табу – це просто теж магія, але ж для мене в іншу сторону. Я Дуже багато запитань у мене. Я напишу GParfums і зроблю пару запитань, як можна таке зробити. Бо я ж навчаюся, <laughs> я ж навчаюся бути парфумером. От. Ну, поки що я на квіткових композиціях застрягла. Поки що це, ось це мені не під силу. Я таке зробити ще не можу. Але я розумію, щоб таке зробити, треба мати фах і не один рік, і не два, і навіть не п'ять в парфумерії в нішевої. Ну от і все. Більше у мене новин нема. Підписуйтесь та повертайтеся. З вами була парфумерна Ю. Цьомки-бомки, гарної весни. Пока!